Ну що ж, друзі, сьогодні десятого жовтня ми з вами знаходимося у районному центрі Львівської області, це місто Миколаїв. Перед вами відкриваються дуже цікаві краєвиди зі скельними нагромадженнями. Тут знаходиться неподалік урочище Прийме, Прийма, яке ми недавно відвідали. Ми зараз покажемо вам місто і дуже цікавий дзот періоду Першої світової війни. До речі, Миколаїв знаходиться в дуже цікавому місці. Неподалік знаходиться Стільсько, це столиця білих хорватів. І тут дуже багато цікавих ось таких скельних нагромаджень, багато печер, тисячоліття зародження української цивілізації. Ми піднялися на гору, яка височіє над містечком Миколаїв. Можете глянути на простенькі будиночки, краєвиди, які відкриваються з гори. Зверніть увагу на каньйон, скелі з протилежної сторони. Ми піднялися знову ж на гору. Звідси надзвичайно відкривається красивий краєвид на містечко Миколаїв. Ось бачите, осінь, десятого жовтня. Осінній пейзаж з цієї гори надзвичайно красиво проглядається місто. Ось тут побудували ось таку ротонду у формі великодного яйця з хрестом. Просто надзвичайно красива картина. Тут поєднуються дещо гори, і вдалі, вдалині ви бачите уже долини. Дуже красиво. Ми ще ближче підійшли до кінця гори. Як бачите, місто досить виглядає респектабельним, надзвичайно гарні будиночки. І осяюється місто, ось ця церквушка у формі великодного, великодної писанки. Зараз ми зайдемо до каплички. Зараз ми зайдемо до каплички. Тут можна помолитися. Досить відчувається духовна атмосфера в каплиці.
Саме цікаво, що вона знаходиться на горі. Тут дуже мало людей, а взагалі не буває. Ось тут можна, хто полюбляє одинокість, спілкування з Всевишнім, провести гарно духовно час. Нарешті ми підійшли до краю гори. Як бачите, місто перед вами. А ось тут надзвичайно цікаве місце, оскільки тут знаходиться ось такі скельні нагромадження каменя. Колись тут, до речі, стояв замок у дванадцятому-тринадцятому столітті. Але набіги татар вони спалили і після того вже не відновлювали замок. Ось тут, ймовірніше, буде стояти скульптура Богоматері або Ісуса. І знову ж перед вами церква Писанка. Вдалині по правій стороні ми бачимо хресну дорогу. Однозначно рекомендую відвідати місто Миколаїв, оскільки це надзвичайно старовинне, духовне і історичне місто. Зараз ми перебазувалися на другу частину міста. Перед вами зараз по центру знаходиться дзот періоду Першої світової війни. До речі, про нього дуже мало інформації, але зараз ми підійдемо ближче і побачимо, в якому він стані. Ну що ж, нарешті ми дібралися до нашої цікавинки. Це дзот Першої світової, кінця дев'ятнадцятого століття він був побудований. Він побудований на місці ось такої скелі природньої і додатково оформлений у захисну фортецю. Ось тут можна вже побачити, багато є додаткових вручну зроблених отворів. Звідси, до речі, відкривається гарний пейзаж на місто. І для вояків надзвичайно було стратегічне місце для того, щоб обстрілювати наступаючі війська. Це було створено для оборони від російської армії, яка наступала. А зараз ми з вами підійдемо трошки нижче і піднімемося ось у той верхній основний дзот. Щоб ви зрозуміли, як виглядала фортифікаційна споруда. Звісно, тут зараз дещо трошки захаращено, значно зменшено висоту за рахунок ось різного сміття.
Не виключається, що це був дзот на, на місці оборонної якоїсь споруди, можливо, і замку. Звідси відкривається краєвид на Миколаївський кар'єр. До речі, тут зараз функціонує цементний завод «Церезіт». Часто ми зустрічалися з миколаївським цементом. Ось якраз на цих теренах, на цьому заводі виробляється ця продукція. І знову ж перед вами дзот. Надзвичайне природне і рукотворне поєднання для функції захисту. Прошу звернути увагу, наскільки цікаво цей дзот знаходиться, оскільки місцина з цієї сторони немає узвища, а ось тут така якась природньо-рукотворна гора, на якій ми бачимо ось оце цікаве історичне і природнє диво.
А он Ліля цей.
Ось перед вами сходи з нижньої частини на верхню, де знаходиться безпосередньо дот. Зараз ми піднімемося цими сходами. Просто зверніть увагу, висота сходинки десь по порядком пів метра. Ось звідси знову ж відкриваються бійниці. Досить непросто підніматися. Ось зараз ми знаходимося безпосередньо в доті. Зверніть увагу, це щілина, з якої і проглядалася територія, з якої можна було обстрілювати. Так, зараз у нас, ви бачите, східна сторона. Надзвичайно гарно все видно. Було дуже легко спостерігати за противником. Так, північна сторона. Просто дивовижне місце, як я вже сказав, оскільки дот знаходиться на горі, яка, може, виглядає навіть штучно створеною. Округлої форми. Як би сказали уфологи, це, напевно, робота іноземних цивілізацій.
Інопланетники.
Ну що ж, друзі, ми так швиденько пробігли по цьому прекрасному місту Миколаїв. На жаль, бо за браком часу ми не могли відвідати центр міста, святині, костьоли і церкви. Но ми побачили тільки загально краєвид міста, природні споруди, наш дзот. Однозначно, приїжджайте в це чарівне місто Миколаїв Львівської області, вас ждуть.